Завжди знайдеться спеціаліст, у якого є своя думка, який вважає, що всі крім нього роблять неправильно. Якщо хтось дивиться відео на одну хвилину і робить висновки про весь процес ремонту, це не зовсім розумно. Чого ти його не попіскоструїв, чого ти його не почистив, нащо ти його відсверлював, воно там всередині живе. Коли ви бачите гарне відео, як хлопці, нічого не знімаючи, піскоструять на кузові лонжерони, підсилювачі, пороги, ну то з вулиці воно стає гарним, а яке воно всередині, отут, покаже тільки демонтаж. Оскільки до мене приїжджають на якісний ремонт, то в мене все йде через демонтаж деталі. І як результат, цей підсилювач під заміну. <clears throat> Тому так, не спішіть робити висновки, не розібравшись в справі.